Чистомовки про зиму. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зернятко не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Ок, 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 ось колючий їжачок. Ми, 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 приготувався до зими. Чок, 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 повна хата грушечок. Ок, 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 частуватиме діток. Із, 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 барсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 барсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші гарні друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні й зимні холоди. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх.